Переслідують за емоджі, які ставляться, переслідують за дописи, переслідують за коментарі, переслідують абсолютно за все. Завжди це кажу, що нашим людям, хто знаходиться там, не варто коментувати. Це не означає читати, не означає не бачити, не підписуватись. Є там певні моменти, які можна дотримуватись якоїсь гігієни, принаймні вона, ну, рятує в таких випадках. Але за коментарі так точно отримуєш таке покарання. Це в кращому випадку адмінштраф. В Мелітополі щойно засудили жінку на півроку до перебування під вартою за те саме, за дописи її в соціальних мережах. Найгірша ситуація в тому, що ці люди не є активно залученими до акцій спротиву. Вони не задіяні зазвичай там фіксації переміщень там техніки, розташування військових баз, передавання якихось чутливих даних. Я вже мовчу там про акції прямої дії, саботажу і так далі. Тобто зазвичай це просто, просто люди, от просто українці, які там і коментують. За що ще переслідують? За донати. Прям це окрема історія. Раніше просто людина зникала і все, а зараз більше все ж таки вони намагаються там їй щось приписати.